Так, виконано замовлення на послугу автопідбір. Була заявка знайти кросовер Кіа Спортедж або Hyundai ікс тридцять п'ять. Е, Було проаналізовано весь ринок, е, відібрав сім потенційно гарних варіантів, оглянув з них п'ять і е, вибрали ось найкращий варіант. Сам процес по автопідбору та огляди авто можна побачити в Instagram, TikTok та YouTube. Там виложені всі відео. Ось купили такий Кіа Спортедж дві тисячі одинадцятого року, два нуль бензин, механічна коробка, сто шістнадцять тисяч кілометрів пробіг. Ось в такому стані салон. Велика мультимедійна система сенсорна, кондиціонер, мультируль, повний електропакет. Ось в такому стані сидіння. Ну, це чехли шкіряні такі. Повний комплект у нас ключів, два ключа і два брелка на сигналізацію. Єва коврики. Ось так ззаду. Два комплекти резини. Зимова поїхала новою почтою з Одеської області. Вже покупець отримав. І ось така Michelin літня. Ну, ще як мінімум половина є. І легкосплавні диски. Запаска так само з диском. Ось такий резиновий коврик. Шторка. Непогана історія була в машини. По правій стороні декілька деталей фарбованих. Продавець показав, там була царапина. В момент, коли він фарбував, зробив фотографії. Ось так. Ось підібрано такий Кіа Спортедж, такий красунчик. Вітання новому власнику.